Друзі, привіт! Сьогодні приїхав кур'єр утром і привіз <laughs> отаку посилку велику. Отаку привіз. Це з AliExpress. Ну, я догадуюсь, що це з AliExpress, не знаю, откуда це. Должна така була з AliExpress прийти. Ну, може, навіть трохи догадуюсь, що це може бути. Бо така коробка форми похожої. Да, мабуть, це воно, що я заказував. Ну, так швидко посилки почали приходити. А я от думаю, чи вспіє прийти, а воно так швидко. І що це? Дивіться, <laughs> новий мікрофон. Тепер в мене мікрофон новий. Хочу записувати геймплеї, в комп'ютерні ігри гуляти. На мене є ж, хто знає, у мене другий канал є, де я в комп'ютерні ігри гуляю. Оці, на приставки, 8-бітну приставку гуляю, там Sega, всякі ці. І в мене мікрофона до комп'ютера такого не було. Де хочу якийсь. Хтось напишіть в коментарях, які ви знаєте мікрофони такі інтересні, щоб я попробував. Ну, я поки що таким буду записувати, потім ще якийсь подивлюсь. Бо я ще не знаю, який мені вибрати. І чи треба мені звукова карта до комп'ютера. Напишіть в коментарях, що лучше взяти. Які звукові карти, які ці. І така коробка. Ближче вам покажу. Ось. Це USB. В USB вставляється вже. Там вже должна бути встроєна звукова карта. Все. Такий. Професіональна студія мікрофон. Тут можна і наушники підключати, щоб слухати, що там воно в мікрофоні. За такою підставкою я брав, щоб удобно було до комп'ютера.
Коробка така інтересна, красива. І прийшла цілою. Гарно запечатали. Так, і вона тепер така коробка. Буду розпечатувати. Відкривається. Що у нас тут всередині? Так гарно, дивіться, як запечатують зараз. Такий накривається таким поролоном. Тут все ціле. То класна така ця вся інструкція до нього. Всередині отака іде інструкція з мікрофону. Ось. Тут ось можна сюди наушники підключити, щоб слухати, як він робить мікрофон, можна удобно. Все, підставка. Тако він кріпиться. Тут якийсь звук в нього. Програма якась, що в комплекті должна бути, да? Чи як настроїть його. Все, тут усе. На різних язиках. Так от однаково. Така книжечка до нього є. Будемо дивитися далі. Тут підставка до нього. Сам мікрофон. Ще що це? Кабель всередині. Це поп-фільтр. І вона така желізна до цього. Кріпиться до стола, до чого хоч. Я там знаю, до чого мені прикріпити. Не знаю, чи хватить длини, щоб так було. Ну, щоб вібрація від столу не йшла, я там попробую гарно закріпити. Ось така коробочка.
Такий мікрофон. О, таких пакетиків. Ой, желізна ця підставка в нього. Оці зажими желізні. Такі. Такий мікрофон красивий. Так, ну, такий зажим. Кнопка, щоб включити, виключити, мут. Ну, це мікрофон виключається, да? Ось якийсь звук, наушники. Ну, тут потім подивимось, що воно. І знизу ось. Наушники можна вставити, щоб слухати, що там в цьому мікрофоні. Який звук з нього. Напряму, щоб. Там звукова карта. І все, Type-C. Так ось воно до комп'ютера. Ось такий піднос удобний. Будемо на нього розміщати деталі. Мікрофон положимо. Такий цей фільтр. Такий, вони обично якісь пом'яті приходять, але потім розправляються. Так надівають. Кабель потім розпакуємо. Це на цьому от степлером на скові було запечатано. Ну, таке кріплення. Тут зажимається. Значить, тільки різьбу нарізали. Туго ходить. Ага, там ще всередині не просто, а Є така полосочка всередині, щоб воно не царапало, чи щоб крепше було, зажимало. Всередині не просто гайка його <laughs> придавлює, тут, мабуть, не видно, а така пластмаска всередині ще двигається, зажимна. Інтересно зроблено. Ось таке. Це металічне все. Це тільки всередині така втулка пластмасова. Так все металічне. І ось ще, щоб стіл не дряпало, це зверху столу, щоб не дряпало, то поролон, щоб верхню частину столу не дряпало. Тут поролон приклеєний. Така деталька. Така інтересна така струбцина, зажим. І ця станіна. Ну, наче якась більша на фотографії казалось. Ну, хто значить, хватить длини мені? Ну, должно хватить там від вікна. Я думаю, до вікна його причепить, у мене так якраз вікно. Я не, думаю, що не буде ж тряски від вікна. Так, ми її закріпимо. У мене товстий сильно стіл, не закріпимо. Да? Да, тут ось на краю хіба що. Ну, вам не буде видно потім. Закріпив. Тепер оцю. Все гарно вставляється туди. Так. Туго ходить на пружинах. Все. Як його? Ці підіжмемо гайки.
Тут зажимна ця гайка двойна, ось тут крутиться, ось ще піджимать. Ось така шайбочка. Ось є, відкручується, щоб неї піджимати. Щоб настроїти положення і неї піджати. Щоб було іменно в тому, якому ви хочете. Бо ця не крутиться, виходить. Да, неповоротно. Ось так. Я так зроблю, щоб було видно. Воно якраз сюди зажимається до кінця. Отак можна ще цей піджати. Назад открутити, наче воно піджимається, де вам треба іменно. В якому положенні. Такий мікрофон і кабель ще. Такий кабель з цим, з нефритовим кольцом. Щось я запутався. Такий хороший, наче кабель положили. Де там? Type-C. Type-C. О, всередині щось там шитається, як ставлять плату. Думаю, нічого там не поламається. О. Так. Піду, мабуть, ноутбука візьму. І наушники. Візьму ноутбука, щоб підключити, можна в павербанк було б ставити, щоб просто в наушниках послухати, що там всередині.
Ну, все, ноутбука, наушники. Буду. Не сильно зажимав, щоб цю. Так легенько зажав його, там трохи хитається. Не хочу до цього стола сильно прижимати. Так. Це мікрофон наушниками вставив. А це в USB. Я ще піду мишку візьму. Без мишки невдобно. Треба б зразу її взяти. Взяв мишку. Буду пробувати. Що тут? Включений. Наушники треба вставити. Ну, вже должно робити вже. В наушниках должен бути звук із мікрофона, а це якщо вставити сюди, це щоб дивитися, який у вас звук. Якщо я таку вставлю його, да, то я должен зараз в наушниках себе чуть. Да. <laughs> Ого. Ехо яке. А що це воно? О. А це звук. А це теж звук. А це що тоді? Якесь ехо сильно велике. Хто знає, що воно.
Сильно велике ехо. Ну, звук такий інтересний, хороший. Ось так, так менше ехо. Ну, такий щось і звук менший став. Не должно бути эхо, тут багато всього в комнаті. <laughs> Странный звук получается. Ну да, якесь ехо таке. Щось, може, із-за цього фільтра. А без фільтра то не знаю, як настроїть, ну щось ехо велике. Може, із-за того, що тут велика комната і ще не сильно багато вещей наставив. Ну, не должно бути ехо. А так наче. Ну, це теж якийсь звук. Це наушники звук, я можу регулювати собі. Чи це наушники? Це наушники. Я потім ще подивлюсь, як його настроїть. Ну, інтересно. Не таке, як в наушниках мікрофон. Раз, два, три. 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 Раз, раз, два, три. Раз, раз, два, три. Раз, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, раз, два, три. Ну, щось можна настроїти. Ну, все одно якесь ехо я чую. Може, треба якусь програму настроїти. Ну, странно. Як його настроїть? Хіба це із-за комнати таке може бути ехо? Це щось. Раз, два. Раз, два, три. Ну, потім ще попробую настроїть, ще до цього відео добавлю, як там я в ігри гуляю. Потім. Ну да, якесь ехо чую. Таке, як балакаю, воно ще ехо йде. Ну хто знає. Якось настраюється ж воно, мабуть, да? Я до комп'ютера підключу, там потім проще буде. З ноутбука не сильно зараз удобно настраювати, бо тут екран ноутбука маленький. Потім його настрою та ще покажу вам. Потім пізніше ще запишу відео, то вам покажу. Ну, робить інтересно так. Класний мікрофон такий. Вже чувствується, що гарно робить, тільки тримати його настраювати ще. <laughs> Бо якесь ехо.